Компанія Harwind в рамках спільного проєкту Світового банку та Міністерства охорони здоров'я поставила 300 наркозно-дихальних апаратів майже в 200 лікарняних закладів України. Наркозно-дихальні апарати – це сучасне високотехнологічне обладнання для оперативних втручань з можливістю моніторингу важливих життєвих функцій пацієнта. Цей проект дуже важливий для нашої системи охорони здоров'я, оскільки наркозно-дихальні апарати були розподілені практично по всім областям України, і їх отримали лікарні, які давно не обновляли парк подібного обладнання, а деякі взагалі їх не мали. Це надасть можливість системі охорони здоров'я стати ближчою до пацієнтів, які зможуть отримати сучасну високотехнологічну послугу від використання цієї техніки. Для компанії Harwind це також важливий і амбітний проект. В короткий строк, практично за неповних 4 місяці, ми поставили обладнання в найвіддаленіші райони, включаючи прифронтові лікарні. Ми провели інсталяцію цього обладнання і навчили лікарів працювати з ним. Для нашої компанії це і неоціненний досвід, оскільки робота в такому масштабному проєкті з такими поважними інституціями, як Міністерство охорони здоров'я та Світовий банк, потребує максимальної концентрації уваги як до технічних, так і до документальних процесів, і водночас це велике задоволення від нашого внеску в систему охорони здоров'я.
Мене звати Степан Черняєв, я лікар-анестезіолог, працюю в центрі політравми. Чому важливо мати якісну і нову наркозно-дихальну апаратуру? Тому що в такому випадку ми на 100% впевнені в її справності. Ми можемо моніторувати велику кількість функцій пацієнта, моніторувати стан пацієнта, гази, що подаються пацієнту. Особливо це важливо в наданні пацієнтам з політравмою, коли ти не знаєш, який саме пацієнт до тебе приїде, і коли ти впевнений, що за твоєю спиною стоїть якісний, справний наркозно-дихальний апарат, ти можеш на 100% сконцентруватися на наданні допомоги саме цьому пацієнту в цей час.
Мене звати Грушецький Ігор Ярославович, я лікар-анестезіолог в лікарні швидкої допомоги. Щойно лікарня отримала три сучасні наркозно-дихальні апарати. Наркозно-дихальна апаратура – це найкритичніша частина обладнання для анестезіолога. Без неї не проводиться жодне хірургічне втручання і жодне анестезіологічне забезпечення. У лікарні проводиться широкий спектр хірургічних втручань від відносно простих і рутинних до надскладних і рідкісних. І мати доступ до надійної і сучасної апаратури – це критично в роботі анестезіолога.
Було дуже приємно отримувати схвальні відгуки від лікарів, які будуть користуватися наркозно-дихальними апаратами, які ми поставили, так і від адміністрації лікарень, які зможуть надавати більш якісну послугу пацієнтам. Врешті-решт, це і є нашою метою.